Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Фон «Єдині новини». Всі події відстежують журналісти «Фактів I C T V» та «Вікон С Т Б». Вітаю. Ще двоє загиблих під завалами будинку в Солом'янському районі столиці, куди в ніч на суботу влучили уламки ракети, рятувальники виявили тіла ще двох осіб. До цього було відомо про трьох загиблих. Рятувальники продовжують роботу у пошкодженій багатоповерхівці. Тим часом Міністерство внутрішніх справ оприлюднило відео перших хвилин після нічного ракетного удару. Патрульні спільно з рятувальниками відчайдушно намагаються розшукати постраждалих під завалами. Фактично голіруч розчищають уламки стін та меблів, аби допомогти людям. Вдалося деблокувати з-під завалів трьох мешканців багатоповерхівки. Одного жителя звільнили з ліфта. Загалом одинадцятьом постраждалим надали медичну допомогу, чотирьох з них ушпиталили.
Достаємо людей, давай! Давай! Аккуратно!
На Харківщині серед ворожих обстрілів зазнав поранень сорокадев'ятирічний мешканець села Кругляківка Куп'янського району. Протягом минулої доби росіяни обстріляли щонайменше півтора десятка населених пунктів області. А у місті Південне Харківського району семирічний хлопчик зазнав вибухових травм, коли знайшов предмет, схожий на патрон, та жбурнув його у стіну. Нині він в лікарні. Дві літні жінки постраждали від ворожих обстрілів Запорізької області. Одна з селища Преображенка, інша жителька Новоданилівки. Вночі ворог атакував і передмістя Запоріжжя. Було пошкоджене одне з місцевих підприємств. Зафіксовані також влучання по відкритих територіях. Люди цілі, проте постраждали припарковані вантажівки та споруди поруч. Крім того, росіяни понад сімдесят разів обстріляли з реактивної артилерії та безпілотників прифронтові населені пункти, зруйновані п'ятнадцять житлових будинків. Ще одного цивільного росіяни поранили в Нікополі на Дніпропетровщині. У стані середньої важкості постраждалий доправлений до лікарні. Окупанти атакували місто вночі. Внаслідок обстрілу були пошкоджені три приватних житлових будинки та газопровід. По Великомихайлівській громаді Синельниківського району окупанти били з важкої артилерії, пошкоджено лінії електропередач. Люди частково залишилися без світла. Також вночі ворог двічі вгатив з важкої артилерії по Марганецькій громаді. Наслідки обстрілів з'ясовують рятувальники.
Попрощалися майже через рік після загибелі. У Дніпрі віддали останню шану військовому, якого росіяни вбили під час теракту в Оленівці. На момент загибелі азовцю Віталію Зінчуку було двадцять п'ять років. Він був старшим стрільцем та навідником протитанкового взводу полку «Азов». Віталій разом з побратимами вісімдесят шість днів стояв на захисті Маріуполя. Наприкінці травня оборонці міста вийшли з Азовсталі і потрапили у полон до росіян. А в ніч на двадцять дев'яте липня окупанти здійснили теракт. Тоді в бараці колишньої Волноваської колонії номер сто двадцять загинуло щонайменше п'ятдесят в'язнів.
Катафалк, закрита труна з номером та прізвищем. У Дніпрі рідні, друзі та побратими прощаються із двадцятип'ятирічним Віталієм Зінчуком.
Світлий, молодий і самостійний. От був такий, так. Тільки так.
Старша сестра Олександра розповідає, брат пішов до війська у дві тисячі сімнадцятому. За контрактом служив у двадцять п'ятій повітряно-десантній бригаді, а за рік до повномасштабного вторгнення перейшов до полку «Азов».
Це була його мрія, це було там без питань, мабуть, він дуже цього хотів. І він завжди, він, в нього пістолети, танки, він був, ну, тобто, насправді дуже важко казати був, тому що, не знаю, мабуть, не прийму ніколи.
Там він отримав позивний «Радій». Повномасштабне вторгнення Росії в Україну Віталій зустрів у Маріуполі. Олександра каже, тоді і востаннє спілкувалася з братом.
І все це, що в мене є з ним. Тобто завжди все нормально. Його відповідь остання була двадцять третього і двадцять п'ятого я йому писала, але він відписував вже мамі. Вже було з мамою двадцять п'ятого у нас був останній взагалі з ним будь-який контакт.
Після трьох місяців жорстоких боїв за Маріуполь за наказом президента України військові припинили оборону, вийшли з Азовсталі, щоб зберегти життя, і потрапили у російський полон. Рідні Віталія знали, що він там.
Нам було повідомлено, що в нього була контузія. В червні, здається, якщо я не помиляюсь, ми отримали повне підтвердження його на обмін. Але так він і обміну не дочекався.
У ніч на двадцять третє липня дві тисячі двадцять другого року російські окупанти вчинили масове вбивство українських полонених у колонії в Оленівці, що на тимчасово окупованій території Донеччини. Тоді загинуло щонайменше п'ятдесят в'язнів. І лише цьогоріч, чотирнадцятого червня, родина Віталія отримала результат Д Н К-експертизи, яка підтвердила загибель бійця.
Я вважаю, що вони були закатовані і живцем спалені. Вибачте мені.
У тому впевнений Ігор на псевдо Сірко, побратим Віталія по двадцять п'ятій бригаді. Для чоловіка молодий боєць був як син.
Він зразу сказав: о, батя, правосек, спиш біля мене. І ми рядышком у нас Е, Стояли кроваті. І спочатку до кінця контрактів він мені допомагав у всьому. Завдяки їм я, мабуть, п'ятдесят шість років зробив свої прыжки з па- з парашутом.
Попрощатися із Віталієм прийшла і матір іншого побратима. Жінка понад рік чекає вістей про свого сина, який зник під час бою на Донеччині.
Віталій з Глібом вони служили, служили разом в двадцять п'ятій бригаді, але десь за рік е, Віталій перейшов в Азов. Хотів, щоб і Глібчик пішов. На жаль, Віталій загинув, а свого сина я ще не знайшла. Вже рік і два місяці.
Родини загиблих військових сподіваються на міжнародне розслідування теракту в Оленівці, яке встановить винних у вбивстві українських військовополонених. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
У мережі шириться інформація, що в окупованому Бердянську вбито двох підлітків з проукраїнською позицією. Ними можуть бути шістнадцятирічні Микита Ханганов та Тігран Оганісян. На такі повідомлення відреагувала українська громадська організація «Медійна ініціатива за права людини». Українські слідчі органи відкрили кримінальне провадження за фактом вбивства дітей. Напередодні ввечері гауляйтер окупованої частини Запорізької області колаборант Володимир Рогов повідомив, що у Бердянську вбили двох українських партизанів, які нібито напали на поліцейських. Місцевими пабліками шириться відео, як стверджується, з останніми словами шістнадцятирічного Тіграна Оганісяна.
Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Україні!
Місяць тому шістнадцятирічні Тігран Оганісян та Микита Ханганов отримали обвинувачення від слідчого комітету Р Ф у нібито підготовці диверсії на залізниці. Їм загрожувало від десяти до двадцяти років ув'язнення.
Is yours.
Обвинувачення передували затримання, знущання над дітьми та жорстокі катування. Після цього Європарламент виніс резолюцію, яка засуджує дії російської влади щодо хлопців. Слідом за цим обвинувачення хлопцям розділили. Микиту мали обвинуватити в крадіжці, а Тіграна в диверсії. І обох відпустили на волю. Як вдалося з'ясувати українським правозахисникам, за півгодини до того, як батьки дізналися про смерть своїх дітей, мати розмовляла із Тіграном. Хлопець був спокійний, казав, що гуляють з Микитою. Правозахисники помітили багато неспівпадінь у фактах, часі та одязі. Тіл хлопців батьки ще не бачили. Рідних з учорашнього вечора мордують допитами та обшуками. На думку батьків підлітків, перестрілка та передсмертне відео – це постановка для того, щоб убити хлопців.
Цієї ночі росіяни обстріляли Херсон. Загинув сорокачотирирічний чоловік. Це трапилось внаслідок влучання снаряду в п'ятиповерхівку житловий будинок. Ще одна жінка опинилась під завалами. За інформацією Генпрокуратури, ворог атакував власний обласний центр з артилерії. Один зі снарядів розірвався просто посеред кімнаті. Крім того, росіяни обстріляли Антонівку, поранено двадцятиоднорічного хлопця. Немає жодного дня, що ворог не тероризував мирне населення. За минулу добу росіяни обстріляли Херсонщину майже шістдесят разів. Випустили двісті тридцять п'ять снарядів з мінометів та артилерії, градів та авіації. Двоє людей отримали поранення. Парламентська асамблея Ради Європи визнала Росію винною в екоциді, до якого призвело знищення росіянами Каховської ГЕС. Відповідна резолюція зібрала у ПАРЄ вісімдесят голосів, повідомив штаб з ліквідації наслідків підриву гідроелектростанції. За даними рятувальників, на правому березі у воді досі залишаються два будинки у двох населених пунктах. На окупованому лівобережжі підтоплені сімнадцять населених пунктів. На ранок двадцять п'ятого червня середній рівень води у підтоплених районах Херсонщини складає тридцять три сантиметри.
На даному етапі окремі групи зведено територію острова, стан придатний для проживання взагалі і в Херсоні, і в населеному пункті.
У тих районах до окупованого правобережжя, де вода відійшла, вибухотехніки обстежили шістсот двадцять гектарів територій.
Щоб унеможливити підривання, убезпечити роботу комунальників та рятувальників.
Виявлено та знешкоджено майже вісім десятків вибухонебезпечних предметів. У корабельному мікрорайоні Херсона дезінфікують водопровідні мережі. Триває випробування герметичності газопроводів, а комунальники продовжують прибирання сміття та мулу. Колаборанти з тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини тікають до захопленого Криму. Як повідомляє український генштаб, зрадники, які вже встигли отримати російські паспорти, евакуйовуються на окупований півострів власними автівками. Та на кожного там чекають ретельні перевірки від російської Еф Ес Бе. А в тимчасово окупованому Каланчаку на Херсонщині окупанти облаштували військовий шпиталь в райлікарні. Нині там перебувають близько сотні поранених російських вояків. Через це надавати медичну допомогу цивільним у Каланчаку заборонено. У Львові в центрі «Незламні» беруться за новітню реабілітацію незрячих пацієнтів, зокрема військових. Підписали меморандум і використовуватимуть кращий закордонний досвід. До цього так званої напрацьованої системи в Україні не було, а пацієнтів з ураженням зору внаслідок вибухових травм з часом ставатиме більше. Про проєкт, який вже незабаром запрацює наповну, у сюжеті Оксани Ясницької.
Відштовхуй мене. Так.
Це ви кожного дня робите такі заняття?
Ще. Та йди вдень, і ввечері.
і зранку.
Це Олександр, йому тридцять сім років, і він майже нічого не бачить і не пам'ятає. Чоловік у складі полку «Азов» воював ще з дві тисячі чотирнадцятого року, був у найгарячіших точках, тоді ж отримав поранення руки і ноги. Після повномасштабного вторгнення під Бахмутом втратив ще й зір та пам'ять внаслідок мінно-вибухової травми. Подробиці війни він не пам'ятає, згадати може лише побратимів.
Є такий стріла, ну, позивний. Є такий пенік, <laughs> пенопласт, є такий сідер.
Поруч із Сашком його мама. Про поранення сина дізналась від інших бійців.
Осколок пройшов через голову, пройшов через мозок і у лобній кістці затримався. Зараз осколок в голові. Він сорок днів взагалі був у комі у нас, не міг вийти. сорок днів. А потім почав уже такий вихід уже з коми його, його перевели на палату. І він за два дні вийшов зовсім із коми. Він отак за руку мене як взяв, він мене не відпускав на хвилинку від себе.
Пані Валентина з дня у день виходжує сина, розробляє травмовану руку за допомогою масажу і багато розмовляє із ним.
Зараз його запитує найбільше, мам, коли я буду бачити. Одне питання.
Олександру вже двічі робили операцію на очах, та він все одно бачить лише розмиту картинку. Допомогти Сашкові та ще чотирьом незрячим пацієнтам лікарні зможе повноцінна реабілітація, яку вже починають впроваджувати в центрі «Незламні». Там спільно із громадською організацією «Побачити перемогу» підписали меморандум про запуск пілотного проєкту з реабілітації людей, які втратили зір на війні.
Дякую вам.
И вам огромное спасибо. Действительно, мы на пути к огромному делу.
Медики кажуть, проєкт необхідний, оскільки для людей, які від народження бачили, але втратили зір згодом, класичний підхід адаптації з допомогою шрифту Брайля аж ніяк не підходить. Його вивчення занадто довгий процес, тож потрібні інші методи. Для того, аби такі пацієнти швидше адаптовувались, в центрі планують розробити спеціальні зали та палати, враховуючи побажання самих пацієнтів. Відновлення також включатиме роботу із психологом та іншими фаховими спеціалістами.
Ми говоримо ще з того, що вже можливо вже зараз робити. Це є реабілітація цих людей. І треба створити і опрацювати ті протоколи, маршрути, як воно мало бути, навчити наших реабілітологів, які займаються, мають займатися з пацієнтами з офтальмологічними порушеннями і вадами, навчити їх це правильно робити, щоб це впроваджувати по Україні.
Долучилась до співпраці з медзакладом громадська організація «Побачити перемогу». Під їхньою опікою щонайменше три десятки захисників. Очільник організації Владислав Єщенко – військовий сапер, який також втратив зір внаслідок вибуху міни. Тепер хоче допомагати таким, як він сам.
Медицинская реабилитация заключается в том, чтобы грамотно собрать человека и придать Косметический вид грамотный, правильный, чтобы восстановить эстетику глаза. Следующий момент, который необходим этим же людям, их нужно грамотно обучить быть самостоятельными в быту, их нужно грамотно обучить быть самостоятельными в социуме.
Запустити проєкт планують за два місяці. Для якісної реабілітації незрячих людей у центрі будуть приймати закордонний досвід. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
На цьому поки все, а ефір продовжить моя колега Яна Брензей. Прошу.